Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про історію будівництва Біломорсько-Балтійського каналу, найбезглуздішої споруди часів комуністичної індустріалізації. Біломорсько-Балтійський канал – це штучна водна артерія, побудована на півночі СРСР. Вона з'єднує Біле море з Онезьким озером, далі по річкам Свір і Нева з Балтійським морем. Первісна назва – Біломорсько-Балтійський канал імені Сталіна. Канал починається біля селища Повенець, Повенецькій губі Онезького озера і закінчується біля міста Біломорськ в Сорокській губі Білого моря. Протяжність Біломорсько-Балтійського каналу 277 кілометрів. Канал включає 128 об'єктів, серед яких 19 шлюзів, 15 гребель, 49 дамб, водоспуски, гідроелектростанції, штучні допоміжні канали тощо. Земляних робіт 21 мільйон кубометрів, бетонних робіт 390 тисяч кубометрів, ряжевих, потім я поясню, що це, 921 тисяча. Панамський канал довжиною в 80 кілометрів будувався 28 років. Суецький канал вдвічі довший, довжина 160 кілометрів, 10 років. Біломорканал довжиною 227 кілометрів був пробитий за один рік і 9 місяців. Офіційно будівництво Біломорсько-Балтійського каналу почалося 16 жовтня 1931 року і завершилося 20 червня 1933 року, тобто цей канал був завершений за 20 місяців. До будівництва каналу приступили за наказом радянського керівництва і особисто Йосипа Сталіна, якому канал був потрібен для створення Північного флоту, власне для того, щоб перекидати з Балтійського у Біле море малі і середні військові кораблі, які не витримували 17-денний перехід навколо Скандинавії. На вимогу Йосипа Сталіна цей канал повинен бути побудований швидко і коштувати дешево. Тому на канал не було виділено жодного центу валюти, а саме будівництво доручене ОГПУ, і канал був побудований виключно силами ув'язнених.
Керували будівництвом керівник органів держбезпеки СРСР Генріх Ягода, начальник ГУЛАГу Матвій Берман і керуючий будівництвом Лазар Коган. Для будівництва каналу був створений Біломорсько-Балтійський табір Белбалтлаг. Самі ув'язнені були названі каналоармійцями. Багато хто вважає, що саме звідси походить відомий термін ЗЕК, ЗК – заключенний каналоармієць. У Белбалтлагу було введено цілий ряд новацій, невідомих на Соловках. Більшість з них придумав колишній соловецький в'язень, засуджений за шахрайство, Нафталій Френкель. Він запропонував цілу систему мір, які могли б значно інтенсифікувати працю ув'язнених. Причому цю систему він виклав в особистій розмові з Йосипом Сталіним, який, зацікавившись його пропозиціями, викликав Френкеля до себе. У чому ж була суть пропозицій Френкеля? По-перше, всеохоплюючий облік. Він запропонував систему обліку ув'язнених по категоріям А, Б, В, Г, відповідно до якої кожен в'язень, що не обслуговує табір, Б. Невизнаний хворим В. Непокараний карцером Г. Повинен працювати на загальних роботах, тобто виконувати планові завдання. Друге – це так звана котлівка. Кожен в'язень отримує свою норму харчування лише у випадку, якщо він виконує план. Звичайна норма – 800 грамів хліба і 3 рази на день каша чи баланда. У разі невиконання плану він переводиться на штрафну пайку 600 грамів хліба і кип'яток. У разі перевиконання плану видається підвищена пайка до 1200 грамів хліба і преміальні блюда, зазвичай порція каші чи пиріжок. І нарешті система заліків. Передовику виробництва, який перевиконує план, строк ув'язнення рахувався 2 дні за 3 або навіть день за 2 тощо. Випробувати цю систему повинен був сам Френкель на будівництві каналу. Його призначили на спеціально для нього видуману посаду начальника робіт, і система Френкеля була втілена в життя. Роботи виконувались при мінімальних витратах. Основним будівельним матеріалом було дерево, каміння та пісок, а асортимент засобів будівництва складали лопати й тачки, сокири та кирки.
Як зазначав дослідник ГУЛАГу Юрій Дмитрієв, роботи велися найпримітивнішим способом, як то кажуть, пердячим паром. Все робилося вручну, лопатами, кирками, ломами. Механізація не мала сенсу при безкоштовній робочій силі в необмеженій кількості. Крім тачок, яких на будові було біля 70 тисяч, використовувалися також біломорські форди. Це ось що таке. Важкі дерев'яні платформи, покладені на 4 круглих дерев'яних обрубка, катка. Двоє коней тягнуть такий форд і відвозять камені. Забивали палі таким чином. Будувався топчак, велике дерев'яне колесо, всередині якого, як білки, топталися ув'язнені. До топчака прив'язували молот, яким забивали в землю палі. 10 ударів за годину, 1,5 палі в день, усього 5000. Майже так топтали топчак раби в Єгипті для зрошення полів. Великі камені з котловану витягали сіткою, яку в свою чергу тягнули канатом, а канат барабаном, який крутив кінь. Або ще один приклад техніки давнього Єгипту – дерев'яні журавлі для підйому каменів. Для будівництва каналу не виділили навіть достатньої кількості цементу. Але ув'язнені інженери і тут знайшли вихід. Конструкції шлюзів та інших елементів каналу збиралися за допомогою так званих ряжів. Це дерев'яний зруб, який занурювали у ґрунт і, звичайно, заповнювали жирною глиною і камінням. Ряж робився з круглих колод у вигляді ящика тієї форми, яка відповідала плану споруди. Я думаю, що ви здогадалися, що в'язні, щоб виконати план зимою, закидали в ряж замість глини і каміння шматки льоду, якого було вдосталь, щоб виконати план. Як це позначилось на якості робіт, гадати не доводиться. Ув'язнені жили в бараках, будівлях довжиною метрів у 50 і шириною 8, наполовину заглиблених в землю, так тепліше. У бараці стояли двоповерхові нари, на яких спало більше 300 чоловік. У бараці були двері і два вікна, часто не засклені, в дірки забивали одяг. Вночі топили буржуйки, вдень це робити заборонялося. Над пічкою сушилася білизна, і запах від неї розходився по всьому бараку. Буржуйка не була здатна протопити приміщення, і в 10 метрах від неї вода вже замерзала.
Ув'язнених піднімали о 5:30. Після сніданку виводили на роботу. Після 10 годин роботи ставали у чергу, щоб отримати талони на хліб і обід. Далі в чергу за обідом. Поївши, засинали як убиті. Роботи йшли цілодобово, зміни були багатогодинними, практично без перерв на перекур і відпочинок. Щоб надихати арештантів на трудові подвиги, на березі грав оркестр. Зрозуміло, що далеко не всі витримували важкі умови і виснажливу працю. З кінцем робочого дня на трасі лишалися трупи. Сніг засипав їхні обличчя. Хтось скрутився під перевернутим візком, сховав руки у рукава і так замерз. Хтось застиг з головою, схованою поміж колінами. Там замерзли двоє, притулившись одне до одного спинами. Це сільські хлопці, найкращі працівники, яких лише можна уявити. А влітку від неприбраних вчасно трупів вже кістки. Вони разом із щебенем потрапляли у бетонозмішувач. Відповідно до пропозицій Френкеля, норма харчування ув'язнених за ударну працю збільшувалася. Ті, хто виконував і перевиконував норму, отримували посилену хлібну пайку до 1200 грамів, преміальне блюдо, наприклад, 75-грамові пиріжки з капустою або картоплею. Застосовувалися і моральні стимули: вручення бригаді перехідного червоного прапора, оголошення подяки, вручення грамот, поміщення імен ударників на дошку пошани, а також залік 3 робочих днів за 5 днів терміну, а для ударників день за 2. Так само, як і у випадку з Соловками, влада не соромилася показувати працю в'язнів. Був винайдений неологізм «перековка», тобто, на думку пропагандистів, злочинці під благотворним, у лапках, впливом праці перевиховувалися, перековувалися і перетворювалися у корисних членів суспільства. Не посоромилися й зняти спеціальний документальний фільм про будівництво Біломорсько-Балтійського каналу, який показували на всесоюзному екрані. Фрагменти з цього фільму я використав при створенні цього ролика. Виходили художні твори про перековку. Так, популярною була п'єса «Аристократи», по якій був знятий фільм «В'язні», який я теж використав при створенні ролику.
У цих творах образ кримінальників, блатних, романтизувався. Вони ж бо були соціально близькими, і, на думку цих авторів, саме їх можна було легко перевиховати, на відміну від так званих контрреволюціонерів і розкуркулених, які були невиправними. У таборі друкувалася газета «Перековка». Та й взагалі у Белбалтлазі було насичене культурне життя. Тут не лише видавали газету, але й показували театральні спектаклі. Був власний духовий оркестр із в'язнів і декілька агітбригад. Ув'язненого не залишали в покої ні на хвилю. Від нього вимагалося не лише добре працювати, а й, за табірним виразом, ще й чирікать і зображати суспільне життя. Потрібно було виступати з промовами, вимагаючи перевиконання планів і виявляти шкідників. Діставало постійне голосіння радіо в бараці, на траці каналу, радіо, що не спить ні вдень, ні вночі. Постійне змагання між бригадами, шлюзами, лагпунктами, змагання за перехідний червоний прапор центрального штабу, районного штабу тощо. Заклик газети «Перековка» працювати без вихідних. Усі згідні. У кожному бараку почесні грамоти, вікна перековки, графіки, діаграми. Кожен ув'язнений повинен бути в курсі всього політичного життя країни. Тому на розводі, за рахунок ранкового часу, звичайно, виробнича п'ятихвилинка, після повернення в табір, коли ноги не тримають, політична п'ятихвилинка, після роботи політичні чітки. Для отримання звання ударника мало одних виробничих досягнень. Ще треба а. Читати газети, б. Любити свій канал, в. Вміти розповідати про його значення. Лише тоді був шанс отримати заліки. Постійно на каналі працювало 126 тисяч чоловік, з яких 115 тисяч ув'язнені. Більшість ув'язнених складали засуджені за політичними статтями каери, тобто контрреволюціонери, і розкуркулені, колишні так звані куркулі. Третя категорія – кримінальники, яких називали урками. У 1932 році на каналі працювало 60 тисяч каерів і 40 тисяч розкуркулених. А всього за 20 місяців будівництва каналу тут пройшло більше 250 тисяч чоловік.
Працювали на будівництві каналу і українці. Серед представників інтелігенції відзначимо мистецтвознавця Федора Ернста, якого туди було заслано за його німецьке походження та публічний виступ проти знищення Михайлівського Золотоверхого собору в Києві. Побували там Данило Нарбут, син Георгія Нарбута, родичі Агатангела Кримського та відомий кубанський бандурист Іван Гавриш. Півтора року на Біломорканалі відбув Андрій Ющенко, батько президента України Віктора Ющенка. До них додайте тисячі українських селян, так званих розкуркулених, яких ув'язнювали за опір колективізації. За офіційними даними, на будівництві Біломорканалу загинуло 12 300 осіб. Глава Карельського меморіалу Юрій Дмитрієв наводить цифру у 86 тисяч чоловік. Деякі історики ведуть мову про 100 і навіть 200 тисяч. Особисто я в найбільшій мірі довіряю оцінці Юрія Дмитрієва. Це той самий науковець, який виявив місце масового захоронення представників української інтелігенції в урочищі Сандормох в Карелії в кінці жовтня на початку листопада 1937 року. Саме завдяки йому ми знаємо, де і як прийняли смерть титани української культури Лесь Курбас, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний і ще декілька сотень видатних українських діячів. Думаю, ви не дуже здивуєтесь тому факту, що нині Юрій Дмитрієв перебуває в ув'язненні, отримавши 13 років за висмоктаним з пальця звинуваченням. Ну і ще один штрих до характеристики путінської Росії. На ілюстрації ви можете побачити масовий, у лапках, мітинг за визволення Юрія Дмитрієва. Після закінчення будівництва більше 12 тисяч чоловік були звільнені, майже 60 тисячам скоротили термін ув'язнення. Частина залишилася в таборі працювати на каналі, який вони ж і будували. На відкриття каналу чекали самого Сталіна. Спеціально до його приїзду в Медвежогірську поруч з управлінням ББК побудували готель з високою вежею.
Натомість Сталін у Медвежогірськ не приїхав. Лише 18-25 липня 1933 року здійснив із Климентом Ворошиловим та Сергієм Кіровим подорож каналом на пароплаві «Чекіст», після чого розкритикував будівництво. За свідченнями очевидців, Сталін сказав, що канал вийшов неглибокий і вузький, а також охарактеризував його як безглуздий і нікому не потрібний. Природно, керівники будівництва запанікували, однак жодних наслідків після критики вождя не було. Натомість за будівництво каналу Нафталій Френкель та більшість чекістського начальства отримали ордени. 5 серпня 1933 року Біломорсько-Балтійський канал імені Сталіна відкрили офіційно з відповідними урочистостями. На канал спеціально відправили групу із 120 письменників на чолі з Максимом Горьким. Також серед них були такі відомі письменники, як Олексій Толстой, Михайло Зощенко, Віктор Шкловський, Ільф та Петров та інші. 17 серпня 1933 року вони здійснили прогулянку на пароплаві і, не сходячи на берег, провели бесіди з ув'язненими у присутності табірного начальства. Як згадують свідки побаченого, під час шлюзування пароплава ці люди в білих костюмах, стовпившись на палубі, манили ув'язнених з території шлюзу і в присутності начальства запитували ув'язненого, чи любить він свій канал, свою роботу, чи вважає він, що тут виправився, і чи достатньо піклується їх керівництво про побут в'язнів. Питань було багато, але всі в цьому дусі, і всі через борт, і при керівництві, і лише поки шлюзувався пароплав. За результатами цієї поїздки вийшла друком пам'ятна книга «Біломорсько-Балтійський канал імені Сталіна», присвячена створенню Біломорканалу. У ній 36 радянських письменників, мабуть, вперше в історії людства оспівали як найвище досягнення рабську працю. Ну а що ж канал? Лишається лише приєднатися до оцінки каналу Йосипом Сталіним.
Він дійсно вийшов неглибоким і вузьким. І дійсно виявився безглуздим і нікому не потрібним. Внаслідок нереально короткого терміну будівництва, використання найпримітивніших і найдешевших матеріалів і каторжної праці, канал не вдалося зробити таким, яким його проєктували. Він виявився неглибоким і непридатним для транспортування військових суден. Його довелося постійно реконструювати і поглиблювати, і ця реконструкція триває аж донині. Мабуть, тепер зрозуміло, чому я назвав Біломорсько-Балтійський канал єгипетською пірамідою ХХ століття. По-перше, будували його, використовуючи майже такі ж самі технології, як у стародавньому Єгипті. А по-друге, перший варіант каналу, побудований у 1933 році на крові в'язнів, і користі для народного господарства приніс рівно стільки, скільки єгипетські піраміди. Своєрідним пам'ятником будівництва Біломорсько-Балтійського каналу стали цигарки, папироси, Біломор, у свій час досить популярні, бо були міцні і відносно дешеві. Отже, розповідь про історію будівництва Біломорсько-Балтійського каналу завершена. До побачення!